Доброго дня. Від підписника прозвучало ось таке питання, і я вважаю доцільнішим не писати це, а розповісти вам в відеоформаті, тому що доволі таки часто під відео задаються схожі питання. І так, зараз розберемо детальніше. Перше питання – це скільки бджолопакетів продається з нашої пасіки. На наступний рік ми плануємо продати сто-сто п'ятдесят. У нас, у нас вже є на все це замовлення, все розписано. І п'ятдесят сімей. Так як у нас пасіка медового направлення, більше нам нецілесообразно продавати. Із цієї кількості сімей на рапс у нас вже їде сто п'ятдесят самих сильних сімей. А залишок остається, дорозвивається до акації і далі все вивозиться вже на акацію. Так, тепер на третє питання. Там скільки маток ми міняємо і коли? А маток на наступний рік ми плануємо міняти тільки двадцять другого року, і то, якщо з ними буде щось не так. І маток двадцять третього в пріоритеті ми не будемо трогати, вони в нас будуть залишатися. Від общої кількості кожного року це все міняється, там не, не вичислить, скільки ти хочеш міняти, скільки будеш, це все ситуативно. Четверте питання по якраз ройки і відводкам. Відводка, основну кількість ми робимо завжди на рапсі, це початок виділення рапсом нектара. Ми починаємо відбирати з кожної сім'ї, яка там знаходиться, по десь дві рамки розплоду і формуємо перші відводки. І якщо цей розплід залишиться, ми його будемо підсилювати ним сім'ї, які ослабнуть після того, як ми з них забрали пакети. Отводки ми робимо, набираємо просто в два корпуса дванадцятирамочника розплод, він у нас отстається дня два на цьому штучку, де ми відбирали, щоб вся льотна пчола злетіла. І потім ми будемо заряджати лежаки на чотири-п'ять відділень. І бджолярі на два відділення, там у нас двохматочне буде, як і в минулому році. Так, а тепер з приводу того, що робити з сім'ями, які зроїлися, з них вилетіли рої. Якщо я був на точку і я побачив, та як майже кожного дня їздю на пасіку в сезоні, то я побачив, з якої сім'ї вийшов рой, я просто е, лізу в той вулик, з якого вийшов рой, зриваю всі маточники. Е, якщо це рой на старій матки, то я просто зриваю всі маточники і забираю пару рамок розплода і всипаю його обратно. І ми так практикуємо, в нас назад рої майже ніколи не виходять. Це дуже рідко, коли десь разве що провтикав сам маточник.
Тут в питанні питають з материнськими сім'ями, але це, мабуть, скоріше питають племінні. Племінні не, майже ніколи не рояться. Якщо і зроїлися, то в них зірвав ті три маточника і о, забрав пару рамок розплода, і все, він уже з ройки вийшов. З ними ніколи проблем не буває. А якщо це якісь там дочки, то в них просто або на рапсі відбирається розплод, щоб вони не роїлися, або якщо вони вже зроїлися і вийшов рой, то після акації всі сім'ї продивляються на наявність розплоду. Якщо в сім'ї немає розплоду, ми бачимо, що немає матки. Ми один із, там в лежаках у нас деякі лежаки по п'ять відділень. Ми просто п'яте відділення з цього лежака, там де у нього вже на цей момент десь під три рамки розплода, ми його просто забираємо і даємо з маткою в цю сім'ю. І в лежаку залишається чотири, це для ідеальної зимовки, і чотири відводка. І це, ця сім'я, вона навіть на соняшнику може нормально працювати, яку, якій ми дали, дали цього відводка. В минулому році так і було. А з, ті сім'ї, з яких е, вийшов рой, і я був в цей момент на пасіки, я бачив, з якого вулика, а він зазвичай виходить на старі матки, то я просто, і навіть якщо на молодих, я просто лізу в цю сім'ю, зриваю всі маточники і назад їм всипаю цього роя. І все. Ми так практикували, в нас рої назад не вилітають майже ніколи. Дякую за запитання. Якщо ще якісь є питання у вас, можете задавати їх в коментарях, і я, можливо, в майбутньому ще буду в такому форматі випускати відповіді на запитання. До зустрічі!